Ми з вами знаходимося на третьому поверсі нашого поліклінічного відділення. Приміщення цього етажу не мало ремонту більше 50 років, тому були певні проблеми і з електропостачанням, необхідно було міняти проводку, тим більше були приписи пожежників, необхідно було міняти перестінки, які були фанерні, що не допускається правилом пожежної безпеки. Треба було міняти сантехніку, каналізацію, тобто треба зробити було капітальний ремонт. Відповідно, був розроблений кошторис, який пройшов експертизу, проведені відкриті торги тендер, і ви бачите, сьогодні ми вже ремонт фактично закінчений. Роботи проведені дуже якісно, зроблені комфортні кабінети, де будуть приймати наші громадяни. На цьому поверсі будуть як кабінети лікарів, поряд тут буде кабінет аудіометрії, поряд кабінет МСЕК і амбулаторне відділення реабілітації.